сімсот тисяч гривень планується закласти на дві тисячі двадцять третій рік до місцевого бюджету на матеріально-технічне забезпечення поліції. Про це повідомила начальниця відділу з питань взаємодії з правоохоронними органами, запобігання та виявлення корупції, мобілізаційної роботи Тетяна Карпенко.
Я зараз скажу вам пункт.
Також вона озвучила суми видатків і на інші потреби, включені до програми «Правопорядок».
Один. два мільйона шістсот п'ятдесят тисяч на поточний та капітальні ремонти, п'ятсот тисяч на придбання паливо-мастильних матеріалів, на І Т Т тимчасовий ізолятор двісті тисяч, так, і на заходи з матеріально-технічного забезпечення сімсот тисяч.
На капітальний ремонт інфекційного відділення дитячої лікарні закладено на дві тисячі двадцять четвертий рік три мільйона гривень, проінформувала народна обраниця Анна Пилипейко. Що саме за ці кошти буде відремонтовано, розповів керівник медичної установи Віктор Садовничий.
Буде дах зроблений, буде фасад зроблений, вікна. І система електропостачання.
Вікна. А косметичні там, що по палатах?
Косметичний, звичайно, в палатах. В палатах другий поверх.
У свою чергу депутати попросили збільшити кількість бойлерів у інфекційному відділенні, а також звернути увагу на стан каналізаційних та водопровідних мереж. дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень – сума ресурсів, закладених на дві тисячі двадцять четвертий рік в рамках міської програми «Охорона здоров'я». З цих коштів сімсот тисяч гривень планується спрямувати у цьому році на утримання стоматологічної поліклініки, підкреслив головний лікар Шосткинської Ц Р Л Олег Штогрин.
Там підтримка вашої е, поліклініки, то що це, от, там медикаменти е, пільгові і пільгове зобов'язання, часткова зарплата. Це сімсот тисяч. Це не кошти, це в програму.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко попросила депутатів підтримати проєкт рішення програми соціального захисту окремих категорій громадян та фінансової підтримки громадських організацій ветеранів та осіб з інвалідністю, інших установ та закладів Шосткинської громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять восьмий роки. За словами керівниці, ця програма передбачає загальний обсяг витрат на суму чотириста двадцять один мільйон чотириста тридцять п'ять тисяч гривень.
Якщо ми на матеріальну допомогу у двадцятому році витрачали майже чотири мільйони, це три мільйони дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч, то двадцять перший рік трішки більше шести мільйонів, шість і один, двадцять другий рік дев'ятнадцять мільйонів триста сорок тисяч, двадцять третій рік ми вже на сьогоднішній день витратили майже двадцять шість мільйонів.
Депутат Шосткинської міської ради Тетяна Тупикова поцікавилася, кому саме у дві тисячі двадцять третьому році була виділена матеріальна допомога та за яким механізмом.
вісімнадцять мільйонів. Кому вони е, були надані?
В основному, яким механізмом, яким чином і хто отримав в основному вот эти вот вісімнадцять мільйонів матеріальної допомоги?
В основному це питання були на лікування. На лікування. Ви знаєте, що десь із середини цього року було прийнято рішення і сесією затверджене, що мається на увазі співфінансування депутатських коштів і коштів місцевого бюджету, де звертаються з офіційною заявою люди, наприклад, військові поранені, тому один із депутатів двадцять тисяч і ще двадцять тисяч надавалося таких осіб орієнтовно на сьогоднішній день, якщо взяти за двадцять третій рік, це близько тридцяти, близько тридцяти буде таких осіб. Плюс таке ж співфінансування вирішувалося стосовно онкохворих.
Також сума двадцять шість мільйонів гривень включає в собі і матеріальну допомогу дітям загиблих військовослужбовців, хворим, які потребують процедури гемодіалізу, постраждалим від пожежі, на поховання непрацюючих громадян, на компенсацію вартості генераторів, на відшкодування збитків, завданих буревієм та інше. У свою чергу народна обраниця Анна Каплієва запропонувала частину цих коштів перенаправити на відшкодування вартості лікарських засобів для пільгових категорій громадян.
Чи не доцільніше збільшити е, фінансування пільгових рецептів? Це не, не просто кудись на лікування, це встановлені діагнози, це розписані курси лікування.
Якщо це питання буде вирішено, зменшити кількість коштів, які по рішенню виконкому надаються на матеріальну там допомогу з різних питань, перерозподілити і на пільгові рецепти, нема питань.
Народні обранці попросили пані Наймитенко розповісти, які категорії містян мають право на отримання відшкодування з місцевого бюджету на проведення капітального ремонту квартири.
Це особи з інвалідністю, які, виходить, вже так вони прирівняні до категорії учасників тих всіх війн. Цей капітальний ремонт проводиться раз на десять років, раз на десять років, і це на, на сьогоднішній день тридцять п'ять тисяч на одну, ну, на одну особу.
Також Антоніна Наймитенко повідомила, що відтепер безробітні від центру зайнятості будуть задіяні в роздачі гуманітарної допомоги, яка надходитиме до нашої громади від організації Червоного Хреста.